Взагалі, знаєш, е, тригерить оця історія, що правильно, неправильно. Я намагаюся відійти від цього питання взагалі в цілому, тобто, тому що у кожної людини є своя призма, а, через яку він бачить цей всесвіт, і для когось там своє пра- е, це що, знаєш, як це наратив е, постсовєтський.
Угу. Ага.
У тебе є тільки біле та чорне, у тебе є таке правильно або неправильно.
Ага.
А взагалі-то в цілому, якщо подивитися на ці всі моменти, ну, ем, навіть коли ти ставиш задачу людині, вона її виконує на вісімдесят відсотків, оце правильно, неправильно тебе заставляє фокусуватися реально на, на те, що він не доробив двадцять відсотків.
Угу.
І оці вісімдесят ти не, не помічаєш. А я зараз в собі навіть ламаю цю парадигму, тому що в моєму розумінні, окей, ти був на, ш- на правильному шляху, ти, ти рухався, ти зробив на вісімдесят, давай ми з тобою ще двадцять доробимо і, і, с- і створимо, ну, цей повноцінний сто- на сто відсотків закриємо цей продукт.
Угу. Так.
А не оце, так, все, ти зробив неправильно, переробляй все, до побачення.
Угу.